Друзі, всім привіт! Чергове нахабство та порушення прав і свобод людини. Як це не дивно, але знову в центрі уваги працівники Т Ц К і поліція. Працюють вже за напрацьованою схемою. Патрульний зупиняє транспортний засіб, отримує інформацію від водія, передає її військовим, які в свою чергу заповнюють повістку і вручають водію. Справу зроблено. Погодьтеся, хтось придумав чудову ідею для мобілізації. І байдуже, що вона порушує права і свободи людини. Прикро, що поліція приймає безпосередню участь в цьому свавіллі і беззаконні. Замість того, щоб виконувати свої прямі завдання, забезпечувати громадську безпеку та публічний порядок, здійснювати охорону та захист прав і свобод людини, а також інтересів суспільства і держави, протидіяти злочинності. Вона є активним співучасником цього процесу. Коротше, поліція попутала берега, або в них один хазяїн. І що робити простій людині, громадянину держави, в якій абсолютно всі правоохоронні органи відвернулися від власного народу? В даному випадку правильним рішенням є відеофіксація дій поліцейських і військових, щоб в суді мати доказ порушення законодавства. Це єдиний спосіб довести свою правоту. Люди у формі, напевно, розуміють, що їхні дії незаконні, тому, пореплюючи зубами, відпускають, іноді кидаючи вслід образливі і матерщинні слова. В такій ситуації опинився автор відео, яке я пропоную вам подивитися. Посилання на нього залишаю в описі. Отже, інспектор зупиняє водія, підходить військовий, починається діалог.
Так, зупинили працівники поліції, підійшли.
Що ти там знімаєш? Що ти там? Знаєш, що військовий?
Згідно законодавства України я маю право знімати.
Ти знаєш,
Згідно законодавства я маю право знімати, е, вести відеофіксацію.
ти де на обліку стоїш? Не маєш права.
Я не маю права?
Ви військових не маєте права знімати.
Я маю знімати все, крім пересування військової техніки та спеціальних місць,
Де на обліку стоїш? Що хто хоче?
Дивіться, просто ви знімаєте, ви знімаєте, ви знімаєте військового, військовий е, потім викладете в інтернет, наприклад, допустимо.
блокпостів і так далі. Я правильно висловлююся? І що?
Військовий.
Ні.
Ні.
Мені не потрібно це викладати в інтернет. Це мій прямий доказ в суді про порушення прав людини.
Ні, дивіться, просто я хочу сказати, ви. Та послухайте мене, я це все, я вас розумію.
Добре, я вас слухаю.
Ви знімете військового, десь це хтось побачить, військово почнуться проблеми, допустимо, почнуть йому погрожувати, його сім'ї, там ще так само. Він напише просто на вас заяву, це піде в суд, і розумієте, і почнеться така якась ситуація неприємна.
Доброго дня.
Доброго дня.
Поліція від чого?
Прошу.
В чому проблема? Кажу, сержант поліції Карташов. В чому проблема, пан?
М, Е, добре, е, хто ви? Представтесь, будь ласка, згідно закону України про національну поліцію,
Я тільки що вам представив. Сержант поліції Карташов, Тисменицького П П.
е, службове посвідчення.
Вот. Ну, якщо ви мене його вимагаєте, то ви в мене його вимагаєте.
Звичайно, звичайно.
Я на вимогу видаю посвідчення.
Я маю право фіксувати дії поліцейських?
Поліцейський так, військових ні.
Е, Карташов Володимир Сергій, поліцейський. Дійсний до вісімнадцятої нуль нуль, вісімнадцятого дванадцятого двадцять четвертого. Добре. Е, Нагрудний номер нуль чотирнадцять двадцять сім шістдесят один. Добре?
Добре?
Добре.
Познайомились?
Так.
Документи ваші можна, будь ласка.
Причина зупинки?
Причина у нас іде. Е... Дивіться, я вам поясню як.
Військовий стан, я знаю.
Так, військовий стан.
Так.
Згідно статті восьмої Закону України про військовий стан, е, ведеться перевірка документів. Тобто на виявлення е, осіб, які ухиляються від призову, а також від мобілізації. Згідно частини третьої статті тридцять п'ятої Закону про Нацполіцію, поліцейський володіє інформацією, що дана особа може бути причетна до адміністративної або кримінальної відповідальності.
Я причетний?
Ви можете бути причетні до адміністративної або кримінальної відповідальності, тобто ухилення від мобілізації, тобто яка була об'явлена двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року, ви підозрюєте, що ви можете бути ухилянтом від призову, розумієте, і від загальної мобілізації.
Це є причиною зупинки?
Для того ми, так, звісно, можете відкрити.
Це не є причиною зупинки.
Ви можете відкрити це.
Є певна кількість причин зупинки.
Так, і це є одна із них.
Я е, вчинив якесь правопорушення?
І ми зараз перевіримо вас по базі, якщо ви не вчинили ніякого правопорушення, до побачення.
Е,
Ви можете вчинити правопорушення, а саме ухиляєтесь від мобілізації, розумієте?
ага.
Це є адміністративне правопорушення.
Я розумію. Але цим займається поліція?
Цим займається військкомат, тому у нас є і представники військкомату тут, розумієте?
Добре.
Ми здійснюємо зупинку транспортного засобу, перевірити ваші документи, так.
Вони, е, вони уповноважені особи? Е, добре. Наказ коменданта дайте, будь ласка, якщо ви уповноважена особа.
Коменданта зараз на військкоматі будеш, розумієш? Наказ коменданта.
А ви мені не тикайте, я з вами, з вами ввічливо розмовляю і... Я затриманий?
Я не сказав, що ви затримані.
Тоді я можу їхати.
Перевіримо документи ваші. Якщо ви не числитесь, якщо ви не числитеся ухилянтом, немає питань, ви вільні.
Причина зупинки.
Все.
Де ви на обліку стоїте?
Яка різниця? Я з вами не, взагалі не маю права розмовляти, тому що ви не уповноважена особа. Ви не уповноважена особа.
Кому не повноважена особа?
Тоді надайте свої документи, хто ви є такі.
Прошу, повноважена особа.
Посвідчення уповноваженої особи. Білик Роман. А далі?
На що ти знімаєш?
Я знімаю себе.
На що ти це знімаєш?
Я знімаю себе.
Добре, я зараз виясню, що з вами робити, все, якщо вас не треба буде, то...
Ну, ви затримуєте мій час.
А ми вас не затримуємо. Якщо б ми вас затримували, ми б складали протокол затримання і так далі. Це відбувається тим тимчасово.
Ну, якщо, ну, якщо я не затриманий, то...
Це просто обмежуємо ваше пересування.
Ну, я, хлопці, я прекрасно розумію, що зараз військовий стан. Прекрасно розумію. Я не проти йти воювати. Я е, підтримую захисників наших, підтримую поліцію, але я хочу, щоб все було...
Я розумію, але ви викликаєте підозру в тому, що ви не пред'являєте документ. Розумієте, якщо людина знає, що у неї все добре, що він прийшов в військкомат, все, він з'являється туди.
У мене все добре. Я можу пред'явити документи на, зак... на законну вимогу. На закон.
Це є законна вимога.
Це не є законна вимога. Якщо я вчинив правопорушення, якщо є підозра, що я якийсь...
Добре, пане. Так, є підозра, що ви можете бути причетний до адміністративного або кримінального правопорушення.
Якщо є підозра...
Є підозра. А саме, от, е, що, що?
Добре, докази. Якщо є підозра, значить мають бути докази.
Саме, якщо, дивіться, добре, ви можете при, е, тоді назвати своє прізвище, ім'я по батькові, вас перевірять по базі, якщо ви не хочете надавати документ.
Для чого мені це?
Щоб вияснити, чи ви не причетні до адміністративного або кримінального правопорушення, розумієте, пане?
Ну, якщо б я був причетний, була би якась... Е, був би розшук, правильно?
Так, але як я можу вас перевірити, наприклад, по базі розшуку, якщо я не знаю ваших даних?
Е,
Як? Поясніть. Ну, правда? Ну, це нелогічно.
но це нелогічно, але такий закон.
Я вірю, я знаю.
Я розумію, багато у нашій державі не продумано законів.
Так.
Багато. Але, як би там не було, потрібно їх дотримуватись.
Ну, бачите, як ви не було, бачите, як виходимо з ситуації.
Я розумію.
Ну, от і все.
Шановний, я не проти мобілізації, але я хочу, щоб було все відповідно до чинного законодавства України. Ви, як національна поліція, маєте керуватися виключно законода... законом про національну поліцію, так?
Так, так.
Ну, військкомат, ну, військкомату немає. Т Ц К і С П, це є приватне підприємство. Це, тому що він має код ЄДРПОЛу. Це приватне підприємство. Я не підписував договір з приватним підприємством і не маю права і не маю бажання передавати їм свої особисті дані. Так само, як і ви не маєте повноважень, щоб передавати мої особисті дані їм.
Я не передаю ваші особисті дані. Ми хочемо просто звірити вас по базі, чи ви не причетні до адміністративного чи кримінального правопорушення, тобто, чи ви не являєтесь ухилянтом від призову.
Ні, я не працюю.
Все. Якщо ви надаєте свої, е, надаєте свої дані, ми перевіряємо, все добре, ви щасливої дороги, вас ніхто насильно нікуди забирати не збирається.
Добрий день.
Добрий день.
Володимир мене звати. У вас є військово-обліковий документ?
Для чого?
Ви громадянин України?
Так.
Ви керуєтеся е, якими законами? Закони України?
Звичайно.
Законами України. Гаразд.
Я не хочу ні з вами ні сваритись, ні конфліктувати, ні в якому випадку.
Ну, я теж не хочу, я, я все прекрасно розумію.
Просто,
Розумієте, така ситуація в державі, і з цієї ситуації треба виходити. Розумієте, у нас, у нас хлопці напередку вже є такі люди, які роками там, ну, рік вже сидять. Їм треба теж відпочивати, треба з сім'єю бачитися, розумієте, їх треба заміняти трохи.
У мене тесть, у мене тесть. Посвідчення уповноваженої особи Мельничук Володимир Юрійович.
Де, ну,
Дата видачі перше нуль перше двадцять третє. Дійсний до тридцять першого дванадцятого двадцять третього. Начальник Коломийського ер те це ка та ес пе. Полковник Шиховець. Зрозумів?
зрозуміло, так?
Зрозумів. Добре.
Гаразд, поїхали далі.
Е, це, це що це таке? Це посвідчення чи що?
Уповноваженої особи. Прочитайте, які там повноваження входять.
Е, посвідчення уповноваженої особи має право представляти інтереси першого відділу Коломийського територіального центру комплектування соціальної підтримки з усіма правами, е, наданими законодавством представнику, в тому числі з правом вручення повісток.
Поїхали тепер по законодавству.
Е, а, добре, а наказ коменданта є?
Якого коменданта? Дивись, дядь. Закон України про правовий режим воєнного стану в Україні, де введено воєнний стан.
Так.
У нас введено по всій території.
Так. Так.
Військове командування.
Так.
Ер Те Це Ка та Ес Пе – це є військове управління, яке входить в військове командування. Має право встановлювати в порядку, бла-бла-бла, особливий режим в'їзду. Перевіряти в порядку Кабінету міністрів документів осіб, в разі потреби проводити огляд речей. Є у нас таке право?
Пред'являти у порядку визначення Кабінету міністрів України документи у, у осіб. Перевіряти документи у осіб, а в разі потреби проводити огляд речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, службових приміщень і житла громадян за винятком обмежень, встановлених Конституцією України.
Перевіряти. Поїхали. У нас є таке право?
Ну, допустимо. Е, ну,
Дивіться, мова не йде про речі зараз, про автомобіль. Я просто вам поясню, щоб ви розуміли, що відбувається. Тобто, є в нас таке право.
ну, це що за папір?
Йдемо далі.
Це, це не Конституція України.
Відкривайте Рада крапка гов. Чи вам треба закон, підписаний Володимиром Зеленським? Ви знаєте, що у нас президент підписує?
Знаю.
Тобто, якщо я зараз вам відкриваю нормативно-правовий акт, а саме закон України, і він на офіційному ресурсі, а саме в сайті Верховної Ради пише, що він чинний, вам цього достатньо?
Мене, мені недостатньо підстав для провірки моїх документів.
Ви громадянин України, ви зобов'язані були впродовж сімдесяти двох годин після того, як президент України видав указ про загальну мобілізацію, з'явитися у відділ, е, до якого по місцю реєстрації.
Так.
Ви е, Городенківська чи Чернелицька О Т Г?
Я Калуський.
В К, покажіть своє місце проживання, будь ласка.
Я з Калуського.
Подібне.
Час маєте, ні? Шукайте цього що.
Я не маю часу.
Ну, то ви- ну, просто вам доведеться зараз.
Так ви самі його затримуєте.
Так, так, ми, з- ми зараз кажемо, що ви російські диверсанти і все, і ви поїхали за грати. Нащо цього кидати?
Ну, <laughs> на це є законні підстави, щоб е, стверджувати.
Шукайте зараз інтернет. Так я ж тобі пояснюю законні підстави, ти мені розказуєш, що да, закон, що.
Е, Перепрошую, я е, з вами в садік разом не ходив і не сидів за одним столом. Е, звертайтеся до мене, будь ласка, на ви. Я... Не, не потрібно мені тикати.
У вас все гаразд?
Звичайно.
Підтвердіть своє місце проживання. Блядь, хоч би якусь елементарну повагу мало, блядь. Люди в формі ходять, бродять, розумієш, без рук, без ніг.
Я розумію.
Блядь, їб***ь, нахуй, ти розумієш.
Як ви до мене говорите?
Тобі зараз поясню, як говорю.
Алло.